Чернігівці дали оцінку діяльності місцевої влади і ситуації в країні та місті. Суспільно-політичні настрої жителів Чернігова традиційно досліджувала соціологічна група «Рейтинг» з 11 до 20 жовтня. Так, зокрема, 29% опитаних вважають, що справи в Україні йдуть в правильному напрямку, на думку 56% респондентів – в неправильному. Натомість 43% опитаних оцінили напрям руху справ у місті як правильний, стільки ж, як неправильний. За рік показник задоволеності діяльністю виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломако покращився на 10% і наразі задоволені 69%, незадоволені 24%. Роботу міської ради позитивно оцінили 62%, негативно 27% опитаних. І в той же час соціологи відзначають значне зниження у показнику задоволеності діяльністю Чернігівської обласної військової адміністрації. За рік рівень схвалення зменшився з 59 до теперішніх 23%. Нині незадоволені діяльністю ОВА 59% респондентів. Чернігівці дали свою оцінку і діяльності міської військової адміністрації. Задоволені 22%, незадоволені 62%. Майже однакові оцінки роботи начальника ОВА В'ячеслава Чауса – позитивно 22%, негативно 70%, та начальника МВА Дмитра Брижинського – задоволені 17% опитаних, незадоволені 68%. Згідно з опитуванням, 70% респондентів вважають, що Олександр Ломако ефективно справляється з виконанням обов'язків міського голови, 20% мають протилежну думку. Щодо діяльності міської військової адміністрації, то 60% вважають її скоріш неефективною, 26% оцінили як ефективну. 71% респондентів вважають, що діяльність виконувача обов'язків Чернігівського міського голови Олександра Ломако сприяє розвитку міста. 14% мають протилежну думку. 15% вважають корисною для розвитку міста діяльність міської військової адміністрації, 64%, що вона скоріше перешкоджає розвитку міста. Більшість опитаних чернігівців, а це 84%, відповіли, що питаннями забезпечення життєдіяльності міста має займатися обрана міська рада. 9% думають, що це має робити призначена міська військова адміністрація. Понад 70% підтримують ліквідацію міської військової адміністрації та повне відновлення повноважень міської ради і виконкому. 10% висловилися навпаки за повну передачу повноважень міської ради та виконкому МВА. Запитали чернігівців і про те, як вони ставляться до нещодавніх обшуків у міській раді і відкриті кримінальні провадження. 53% вважають це скоріше тиском на місцеву владу, 37% – боротьбою з корупцією. Переважна більшість, 94% опитаних, підтримують ініціативу щодо вимоги позбавлення депутатського мандату депутатів міської ради за систематичне невідвідування сесій.
Серед місцевих політиків опитані найкраще ставляться до Владислава Атрошенка – 84% підтримки. До Олександра Ломако позитивно ставляться 70%, до В'ячеслава Чауса – 23%, до Дмитра Брижинського позитивно ставиться 17%, 10% не чули про такого. Про рішення Яворівського суду, яким мера Чернігова Владислава Атрошенка позбавили на рік права обіймати посаду міського голови, чули 94% опитаних. Більшість з них, 77%, не підтримують рішення цього суду і вважають, що воно є скоріше тиском на місцеву владу. В опитуванні соціологічної групи «Рейтинг» взяли участь 800 чернігівців віком від 18 років і старші. Методом опитування інтерв'ю face-to-face, репрезентативна помилка не більше 3,5%.